Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні в нас буде цікава тема про горіхи. Будемо говорити про волоський горіх, його називають ще грецьким горіхом, хоч він далеко не грецький, але справа не в тім. Поговоримо сьогодні про глибоку селекцію, про мою глибоку селекцію в вирощуванні горіхів. Значить, як ви знаєте, в мене в саду вже ростуть горіхи і дають врожай. Я висаджував горіхи просто як горіхом в землю і чекав, коли він проросте, виросте великий і дасть який врожай. І аж тоді я переконався в сортності, чи він добрий, чи не добрий. Якщо добрий, я залишав, якщо не добрий, я викорчовував і на його місце садив вже інший горіх. Ну і є в мене такі звичайні горіхи, як кажуть, народні горіхи, які ростуть майже в кожному господарстві. Також ростуть вони попри дорогу, в лісосмугах, посадках ростуть. Але також є нюанс. От, наприклад, я садив ось такий горіх, виростали горіхи, давали такий врожай, але деякі виростали і давали горіхи ось такою твердою шкаралупою. Бачите, такі є ще отут обідочки такі. Тобто сортність не повторялася. Я знав, що сортність не буде повторятися, але все ж таки садив, а вдруг щось добре виросте. Є такі горішки. І є в мене ось такі хороші сорта горіхів, от, як ви бачите, це вже великі, порівняти з таким, то є, як кажуть, небо і земля. На перший погляд, це різні сорта. Але я хочу вам розказати одну історію. Значить, тут в мене через дорогу недалеко, з самого дитинства я пам'ятав, що, ну, знаю просто, що там були горіхи, два горіхи росли, і їх зрізали були, але з одного горіха лишилися пагони ніби із того пня, і виріс знову ж таки горіх, і там ростуть ось такі от горіхи. Ось вони, отакі хороші, великі, порівняти із цим горіхом, ну, як кажуть, небо і земля, так? Такі горіхи. Я вирішив посадити і попробувати, чи він передасть сортність, тому що хотів такий великий горіх. От, і посадив. Значить, назбирав тих горіхів, висушив, поставив їх у холодильник, стратифікував і висадив. Не всі проросли, але проросли. Виросло десь коло 8 горіхів таких, ну, невеличких. Я їх пересадив вже на постійне місце. І що виявилося? Що він також, цей, якщо посадити не саджанець, не щеплений, а звичайного горіха, він може передавати сортність, може не передавати сортність. І що в нас вийшло? То, що я казав, ніби три різних сорти, але це є один горіх. Це вирощені горіхи із ось такого горіха. Значить, був посаджений ось такий горіх, візьму більший. Ось такий горіх посаджений був. Значить, одні горіхи вийшли ось такі, гладесенькі, бачите, вони гладенькі, взагалі немає цих обідків. І виросли горіхи ось такі. Як показати краще? От. Оце є оригінал, а виросли ось такі. Ось такі бомби повиростали.
Відрізняються, дуже відрізняються. І тепер запитання. Запитання до знатоків горіховодів, тому що я не знаю, я не спеціаліст. І то, що я кажу, що я проводжу глибоку селекцію, це я, звичайно, жартую. Ніякої селекції немає, просто на бум тако саджу, як правильно сказати, саджу чи саджу, висаджую, щось виростає, добре виростає, залишаю, недобре виростає, я просто його викорчовую. І, значить, запитання до знатоків горіховодів. Як так вийшло, що от врожай, ніби посаджені горіхи з одного горіха, оригінал оце, і виросли горіхи, які дають різний врожай, тобто дають різні горіхи. Чому так? Ну, моя думка така, наприклад, ось цей горіх, він росте ось там внизу, і там поблизу немає ніяких опилювачів, він сам по собі росте. Ну, тобто там коло нього є горіхи, вони просто цього року ще не вродили, а він перший раз цього року вродив. Цей горішок росте ось там, в самому куті пасіки, і коло нього є звичайні ось такі горіхи, звичайні горіхи. І вийшло так, що я так думаю, що вони перезапилюються, і цей горіх ніби трошки менший. А ось цей горіх, ось цей гладесенький горіх, росте ось тут в куті. Коло нього росте горіх ось такий ребристий. Ребрист з ребрами. Грубий, але він старий горіх. Але він є хороший опилювач, не хороший, а сильний просто опилювач. І в принципі, якби він опилював, то в цього горіха мали би так само ребра такі появитися. Але тут він, наоборот, гладесенький такий. І от таке запитання горіховодам, знатокам. Як так вийшло, що з отакого оригіналу вийшли ось такі різні горіхи? Тобто, як ви бачите, ось такий от оригінал і ось такий горіх. Ну, це порівняння, наприклад, із таким звичайним горіхом. От. Порівняння із звичайними горіхами. Якщо звичайний поставити сюди, то взагалі. Ну і на десерт я хочу ще показати. Це вже моя власна селекція. Показую горіхи. Також волоський грецький горіх. Ось він. Це також грецький горіх. Ось порівняти із фундуком трапезундом. Ось так виглядає. Ось такі розміри. Що це таке і як воно може так статися? Значить, запитання я задав. В коментарях, будь ласка, хто знає, хто щось може догадується чи що. Напишіть, я буду дуже вдячний, тому що сам не знаю, я в цій справі не спеціаліст, просто самому цікаво, як так воно все виходить. На цьому все. Всім добра і мирного неба.